Бажаю здоров'я, любі друзі. Підписники мене питають, де можна дивитись матчі чемпіонату світу з футболу в Катарі, який почнеться сьогодні, 20 листопада 2022 року. Трансляцією матчів чемпіонату світу з футболу в нас буде в Україні офіційно займатися платформа Суспільне та платформа Мегого. Але навіть не дивлячись на те, що платформа Суспільне мовить з супутника, нагадаю, це канал ЮА1, який працює на частоті 11175, поляризація горизонтальна, символьна швидкість 30 тисяч, але цей канал транслювати, на жаль, матчі чемпіонату світу з футболу не буде. А будуть транслювати його місцеві версії в форматі Т2. Отже, самий простий і дешевий спосіб дивитися трансляції чемпіонату світу з футболу, якщо у вас немає інтернету, це місцеве мовлення Т2. Трансляції матчів будуть вестися на місцевих версіях телеканалу Суспільне. В моєму випадку це канал Суспільне Дніпро. Ось зараз я включу. Я знаходжусь в місті Кривий Ріг, і цей канал мовить на частоті 610 МГц. Ще один варіант бути у курсі всіх подій, якщо у вас є тільки вдома супутникова антенна і немає навіть інтернету, це радіотрансляція. Радіотрансляція матчів чемпіонату світу з футболу буде йти на Радіопромінь. Зараз Радіопромінь транслюється з супутника Астра на частоті 12130, поляризація вертикальна, символьна швидкість 27500. Я зараз відсканую. В режимі пошуку обов'язково треба поставити радіоканали. Для того, щоб увімкнути режим прослуховування радіоканалів, потрібно знайти на пульту супутникового ресивера кнопку TV Radio. Зараз тут режим. Ось я ввімкнув на режим ТВ і зараз переключив на радіоканали. Я розумію, що радіотрансляція футбольного матчу – це не найкращий варіант, але якщо все ж таки у вас нема доступу к інформації, то може він бути єдиним. Якщо ж все ж таки у вас є інтернет, можна знайти онлайн-трансляцію Радіопромінь.
Але якщо все ж таки у вас є інтернет, є все ж таки більш цікаві способи бути у курсі всіх подій. Наприклад, платформа «Суспільне спорт» буде транслювати матчі онлайн. Ну і ще один спосіб перегляду матчів через інтернет – це платформа Megogo. Megogo.net. Звичайно, що способів перегляду матчів чемпіонату світу з футболу набагато більше, наприклад, це IPTV платформи, але в цьому відео я озвучив тільки офіційні способи перегляду матчів чемпіонату світу на території України. На цьому все. Якщо вам відео сподобалось та було корисним, просьба підтримати відео лайком та коментарем. Якщо ви досі не підписані на мій канал, то прохання підписатися для того, щоб бути в курсі усіх останніх подій у світі супутникового телебачення. Слава Україні!